Всім привіт! І сьогодні я вирішив зняти таке відео, там, де намалював арт з Джаксом з цифрового цирку і розділив його на чотири половини. Жах, жахлива половина, реалістична половина, половина симбіота та як він виглядає в мультику. Почнемо ми з хорор половини. І так, для того, щоб зробити хорор половину, нам треба взяти стирачку. Ось вона. Ось вона. І стираємо ці всі деталі. Звичайні зуби нам більше не потрібні. Тому цю деталь ми стираємо. Тепер додаємо сюди хорор елементу. Так, ось такий Джакс, як бачите. Я думаю, що він однаково буде страшним, хоча ні. Це нам не треба. Нам треба ось так. Ось так реально страшно. Він якийсь психопат, цей Джакс з цифрового цирку.
Так. Так, у мене питання, чому я це тримаю в руках, якщо я можу зробити ось так? І це буде набагато краще і легше. Ось тепер виглядає набагато страшніше. Беремо жовтий олівець і розфарбовуємо жовтим кольором його нові страшні очі. Його страшні очі. Прибираємо це легенько від стирання. Так. Далі колір буде, так, звісно, фіолетовий. Як ви вже, скоріш всього, подумали. Так. Я згадав, що у Джакса це теж рожевий комбінезон. Ось цю частину ми трохи робимо світлішою. А потім вже розфарбовуємо. Так, все буде як звичайний Джакс, але я поліз вже на реалістичне. Коротше, все буде як звичайний Джакс. Так, голова теж буде фіолетовою, але щоб додати такого елементу реально страшнішого, ви зараз побачите, що я зроблю.
Так, звісно, розфарбовуємо ось це. Розфарбовуємо ось це отак. Повертаємось до голови. Як я вже сказав, тут буде щось дуже моторошне. Так, у нього буде вухо, наче від вуха шматок відірвали. Але це ж так і є. Це ж хорор-елементи. Це ж хорор-елементи. Зараз вже закінчую з хорор-частиною. Ну що ж, одна з чотирьох частин готова. Далі будемо розфарбовувати частину симбіот. Це буде дуже коротка частина. Продовжуємо з половини симбіота. Основа в мене вже є. Намалював за кадром. Тільки що. Ось так ми робимо чорний. Простий олівець надавлюємо. Мало хто, скоріше всього, мало хто знає, але у Венома Взагалі-то замість таких ніг були кігті. І я це зараз повторю. Так. Ось такі кігті. Ось такі. Далі. А от далі у нас все вже розфарбовано з частиною симбіота. Що ж, хорор, симбіот. А далі ми продовжимо з частини мультика. Так, з частини мультику. Що ж, йдемо далі. Так. Ось ми і продовжуємо частину з мультиком. Картун. В нього там, здається, ні шерстинки немає. Так, звісно, немає, тому що це арт. Нагадую вам, це арт Джакса. І тут я просто, як і в хорор частині, просто намалюю ось так йому все. Просто все йому ось так намалюю, як звичайному Джаксу. Це дуже коротка частина. Це навіть коротша частина за частину з симбіотом. Так, тут я нічого не змінюю. Так. Тут я нічого не змінюю. Так. Картун частина готова. Уже три частини розфарбованої. І Джакс майже готовий. Що ж, а ми переходимо до реалістичної частини.
Ну що ж, як я вже і казав, продовжуємо з реалістичної частини. Це можна також зробити дуже просто, але ні, не дуже просто. Дуже просто ми малюємо ось цю частину, там, де у нього ще йде звичайний комбінезон. До речі, трошки Джакса звичайного. Взагалі, багато звичайного Джакса, але в одязі. Ні, ну, тут, звісно, чорний, але тут рожевий, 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 рожевий комбінезон. Чи що це в нього таке? Так. Треба підточити олівець. Як в картун частині, ось так розмальовую. Ось так розмальовую цього Джакса. Далі фіолетова лапа. Лапа, фіолетова лапа, фіолетова лапа. Так, фіолетова лапа. Це цифровий цирк. Хто забув? Тому що цифровий, тому що там все може статися. Але це ж не просто лапа якась там. Ручка. Ні, ручка. Це щоб додати ефект шерсті. Ефект 1 готовий, а ефект 2 ні. Що ж, я домалював ефект 2.
І шерсть, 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 ще більше шерсті, ще більше. Що ж, ось такий Джакс у мене вийшов.